Спільна нарада продемонструвала, що головною темою сьогодення автотранспортної галузі є дії співробітників Укртрансінспекції. Зокрема, президент ВГО ВААП Ігор Шкіря, відвідавши напередодні колегію цього відомства, був відверто здивований відсутністю прогресу у роботі транспортної інспекції.
Вчерашнее заседание было точной копией того, которого было полгода назад. Догоним, перегоним, э, будем бороться. Констатация фактов по количеству э, протоколов. Первый раз прозвучало уже слово из руководителей инспекции «коррупция». Они узнали, что есть такое слово. До этого они не знали, что есть такое слово. Э, Полная дискредитация, по-моему, этой структуры. Она, по-моему, уже сама не знает и не помнит, зачем она была создана.
Підтримали президента ВААП представники усіх регіонів України. Практично кожен з них на собі відчув роботу транспортних інспекторів у вигляді поборів, незаконних вимог тощо. Загальну думку членів ВГО ВААП озвучив віце-президент асоціації Володимир Вакуленко, який закликав здійснити найрадикальніші зміни у керівництві Укртрансінспекції.
За відсутність результатів в роботі щодо ліквідації нелегальних перевізників, відсутності кадрової політики, створення корумпованої системи поборів з перевізників, які здійснюють внутрішні та міжнародні перевезення, звернутися до Президента України та міністра інфраструктури України з вимогою звільнити з займаної посади голову Державної інспекції України з безпеки на наземному транспорті Пронченка Євгена Анатолійовича.
Міністр інфраструктури України Володимир Козак, котрий головував на цій нараді, підтримав критику від автоперевізників і висловив категоричне невдоволення результатами роботи Укртрансінспекції. Але звільняти Євгена Пронченка поки що не дозволяє законодавство.
Работа не удовлетворен, и это показали проверки, которые сделало министерство, администрация президента, э, Генеральная прокуратура и так далее. Поэтому мною направлено представление, и он уже написал объяснение на имя президента, и мною направлено э, обращение к президенту о привлечении его к ответственности. Потому что увольнять, еще раз говорю, без э, э, привлечения к ответственности, без объявления взыскания мы не имеем права по КЗОТу.
Але при цьому міністр інфраструктури наголосив, що наприкінці першого кварталу наступного року буде проведена чергова зустріч із автоперевізниками у розширеному форматі. І ця дата є для Євгена Пронченка останньою, якщо він хоче залишитись на посаді голови Укртрансінспекції.
Валерий Александрович, во-первых,